Дослідження Куяльницького лиману підготувала учениця сьомого Б класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради Арметраут Анна. Пізнавати рідний край необхідно, щоб жити із ним у гармонії, отримувати користь від його скарбів, уникаючи негативних екологічних наслідків. Куяльник – солоне лиманне озеро естуарного типу, розташоване на північно-західному узбережжі Чорного моря. Відкритий лиман утворився тут внаслідок затоплення долини річки Великий Куяльник Чорним морем тисячі років тому. З часом гирло перетворилося на морську затоку, а потім через відкладання річкового і морського піску сформувався пересип. Таким чином затока перетворилася на закрите лиманне озеро приблизно в чотирнадцятому столітті. Від моря лиман відокремили піщано-черепашниковим пересипом шириною до двох з половиною кілометрів і висотою один цілих п'ятдесят п'ять сотих метрів. Довжина лиману складає двадцять вісім кілометрів, ширина – до двох з половиною кілометрів, площа в середньому п'ятдесят вісім кілометрів квадратних, а глибина – до трьох метрів. Середній рівень води в лимані на п'ять і три метри нижче за рівень моря. Через високу солоність, що досягає майже триста проміле, органічне життя у водоймі сьогодні зведено до мінімуму. Саме слово «лиман» в перекладі з грецької означає гавань, порт, а назва «Куяльник» походить від тюркського «куянлик» – густий. Інші дослідники стверджують, що назва лиману слов'янського походження. У древніх слов'ян Куяльником називали човновий причал – пристань. У різні історичні періоди рівень води та солоність сильно змінювалися залежно від кліматичних умов і господарської діяльності людини. Після відділення лиману від моря солоність води почала зростати. В результаті у дев'ятнадцятому столітті Куяльницький лиман став один із центрів солевидобутку в Південній Україні, куди чумаки їздили по сіль. Він зіграв важливу роль в економіці і історії всієї Східної Європи, ставши місцем найбільш соляного промислу. Пізніше вчені виявили лікувальні властивості Куяльницького лиману. Мікроорганізми лікувальної грязі Куяльницького лиману приймають активну участь в регенераційних процесах, мають бактерицидність та адсорбційну здатність завдяки великій кількості мікроелементів. Певний час лиман носив назву Андріївський, так його прозвали на честь лікаря та основоположника курортології Ераста Андріївського. Саме він у тисяча вісімсот тридцять третьому році запропонував заснувати лікувальний заклад на Куяльницькому лимані. На кошти міста він облаштував купальні, де можна було приймати теплі грязьові та пісочні ванни. Курорт Куяльник імені Пирогова і сьогодні славиться ропою та мінеральною водою столового типу, надає весь комплекс медичної реабілітації.
Лиман часто зазнавав змін, у особливо посушливі роки, коли пересихала річка Великий Куяльник. Він мілішав і загрожував пересохнути. Внаслідок господарської діяльності грязьові поклади зазнали забруднення пестицидами, важкими металами, фенолами, нафтопродуктами, поверхнево-активними речовинами. Учені і екологи багато років говорили про необхідність вжиття заходів по збереженню лимана. Для покращення стану екосистеми було штучно з'єднано лиман з морем. Розглядається ідея з'єднання Куяльницького лиману з сусіднім Хаджибейським для покращення екологічного стану. Пропонувалась також промисловий видобуток і реалізація залишків цілющої солі та ропи, але все це потребує ще багато зусиль, бажання, наукової та фінансової підтримки. Дякую за увагу!